За кордоном на міжнародних майданчиках там працює табу на критику влади. Він виглядає провінціалом, недоучкою, і цей страх і дискомфорт читався як в обличчі його, як в непевній мові. Путін останні пару місяців весь час витикає стамбульські домовленості як ледь не зафіксований результат. Натомість Банкова просто проковтнула язика, що вони там справді понапідписували. Зеленський учасників стамбульських перемовин попіднімав в посадах. І натомість Зеленський розказує, які погані мінські домовленості. А що ж ти в Стамбулі готував? Хочу нагадати, що формула Штайнмаєра виникла як спроба ревізувати з боку Росії ці мінські домовленості. Зеленський не зміг елегантно викрутитися і уникнути широкоформатної війни. Це його головна провина. Голова комітету парламентського Підласа заявила про те, що у вересні нічим буде платити бойових воїнам. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Зеленський Порошенко паралельними курсами». Трапилася дивна історія, бо цього тижня в Німеччині опинився п'ятий і шостий президенти одночасно. Зеленський був на конференції «Рамштайн», а Петро Порошенко на міжпартійній берлінській конференції, де були представлені головні партії Німеччини. І так трапилося, що спічі Володимира Зеленського про далекобійну зброю, про захист неба і спічі Порошенка дуже-дуже були схожими. Інколи здається, що Порошенко – це не опозиція, це <laughs> лідер більшості. Коли слухаєш Зеленського і Порошенка на міжнародних майданчиках, тоді виникає питання, а чого ж тоді Зеленський так блокував будь-які закордонні виїзди Порошенка? Це що? Це така закомплексованість в Зеленського? Такий страх перед Порошенком чи що? До речі, Порошенко жодного разу не дозволив собі на жодному медійному майданчику жодного кривого слова на адресу Зеленського, а тим більше адресу влади. За кордоном, на міжнародних майданчиках, там працює табу на критику влади. Те, що ми всередині країни говоримо про те чи про інше, про наші вади. І отут дійсно цікавезна історія, бо Чи то Зеленський подолав свої комплекси, чи обставини в країні наскільки погані, що боротися з Порошенком вже немає сенсу? Та ні. Це просто міжнародні майданчики, де нарешті хтось напоумив Зеленського, хоча б там не версти дурниці. Хоча, за спостереженнями деяких присутніх на конференції Рамштайну, поведінці Зеленського в його, так би мовити, втупленні в папери, відстороненості дуже добре читалось те, що в нього є великий страх перед цими мужніми людьми в формах, генералами, самодостатніми професіоналами. Він виглядає провінціалом, недоучкою, і цей страх і дискомфорт читався як в обличчі його, як в непевній мові. Ну, очевидно, читалися і його залежності, так би мовити, його залежності не лише психологічні, а й, так би мовити, всі інші. І очевидно, що найближче оточення, що як не старається, як не домагається, щоб це все менше проглядалося, але воно проглядається. Так от, коли ми говоримо, що на зовнішніх майданчиках у нас ніби проявляється єдність, і тут виникає питання, а що тоді, коли Порошенко і Зеленський в одну лузу акуратно говорять, ну, з точки зору національного інтересу з партнерами, а що тоді заважає створити уряд національної єдності? Отут є спільна точка дотику. Наприклад, Порошенко в приклад ставить Ізраїль, і Зеленський говорить про Ізраїль. Тільки треба врахувати те, що партнери Ізраїлю і Ізраїль відповідальна країна в стосунках із партнерами. А чи можна назвати владу Зеленського відповідальною перед партнерами, ну, починаючи з першої хвилини перебування Зеленського у владі? Та ні, та історія з самим Ізраїлем, коли Зеленський пробував напроситися туди і відпіаритись, так би мовити, в Ізраїлі, вона збісила ізраїльський політикум. Але ж Зеленський дуже добре пам'ятає, що коли ти говориш про прикриття партнерами ізраїльського неба, то в Ізраїлі на час війни створили уряд національної єдності. А що ж ти апелюєш до Ізраїлю і ставиш приклад Ізраїль партнерам, а сам не створив уряду національної єдності?
Цей милий момент, коли, ну, здавалося б, Порошенко і Зеленський повністю порозумілися в зовнішніх питаннях і апелюють до партнерів, супроводжувався дуже гидкою кампанією напередодні, тому що весь тиждень оці позитивні блогери Зеленського цькували Порошенка і протиставляли стамбульським угодам Мінські угоди. Вони самі, ми не чули ні оцінки стамбульських, ну, цих намірів стамбульських, це не угоди. Бо Путін козиряє цими парафованими Україною документами. Тобто він наполягає, якщо Банкова парафувала їх, то чому ми не чуємо офіційної позиції? Якщо не парафувала, то це ж спрощує, скажімо, Україні подальшу боротьбу. Тим більше, що ці стамбульські акти, ну, начерк, драфт домовленостей, чомусь був опублікований New York Times саме напередодні, ви пригадуєте, напередодні саміту миру у Швейцарії. І з моменту публікації жодної офіційної серйозного офіційного роз'яснення з цього приводу не було. Тим більше, що Путін останні пару місяців весь час витикає ці стамбульські наміри, стамбульські домовленості як ледь не зафіксований результат. Натомість Банкова просто проковтнула язика, і за цих обставин суспільство має здогадуватись, а що вони справді там понапідписували. Що вони там справді понапідписували? Тобто ми спостерігаємо, що Зеленський учасників стамбульських перемовин попіднімав в посадах. Костін тепер генпрокурор, Умеров тепер міністр оборони, хто у нас там ще? Міністр інформації серед учасників. Ну, чесно кажучи, тобто ціла купа високопосадовців після цього виросла на посадах, і багато хто з опозиції починає говорити, що так, вони пройшли перевірку на лояльність через стамбульську здачу національних інтересів. Тобто Зеленський понапризначав, попіднімав в посадах саме людей, причетних до здачі національних інтересів в Стамбулі в березні 22-го року.
Жодної зрозумілої позиції з цього приводу Зеленський не говорить. Натомість позитивні блогери Банкової верещали весь тиждень, що ну це ж не Мінськ, Порошенко здав Мінську все, що можна було здати. Чекайте, в Мінських угодах немає жодного слова про обмеження озброєнь. Мінські угоди, вони лише створювали умови для припинення вогню і, ну, скажімо так, зменшення інтенсивності бойових дій. За Мінськими угодами, до речі, Росія їх так і не виконала в плані передачі Україні, по-моєму, Вуглегірська і Дебальцево. Тобто Росію поставили в ситуацію, коли Росія їх мала виконувати, а не Україна. Причому Україна запопадливо проголосувала кілька навіть це перехідне законодавство. Тобто в рамках цих Мінських угод Україна переосмислила внутрішню будову держави. Була проведена серйозна реформа децентралізації, і громади отримали багато прав самоврядних, і це стало запорукою стійкості держави. І це було дуже, дуже так, знаєте, притягливо для населення окупованих територій, якби воно мало там власний голос і власні можливості. Російський окупант на Донбасі і в Криму розглядав населення як заручників, як живий щит і як інструмент подальшої експансії. Але, як би там не було, Мінські угоди – це 7% території із незрозумілим статусом. Тобто вони окуповані, але там ще велося дуже багато всякої господарської діяльності, і українські компанії там ще певний час зависали, працювали. Навіть пенсії якісь виплачували, і там же були державні шахти, які, по суті, працювали на Україну. Зараз маємо неспівмірні втрати життів, неспівмірні втрати територій, неспівмірну руйнацію економіки, і натомість Зеленський розказує, які погані мінські домовленості.
А що ж ти в Стамбулі готував? Це ж повна здача суверенітету. Повна здача суверенітету. І що цікаво, люди, які приїжджають, генерали, політики, які приїжджають на Рамштайн, вони прекрасно знають, що Зеленський в Стамбулі готовий був здати український суверенітет. Тоді Арахамія, ми пригадуємо, вискочив і почав розповідати байки, що приїхав Борис Джонсон і змусив нас всіх воювати. Ну, знаєте, з хворої голови Арахамії можна будь-що зморозити. Але мова про інше. Мова про те, що ти організував оцю атаку інформаційну на Порошенка і оголосив, що ти їдеш в Німеччину на Рамштайн. А питання, а в західних партнерів до кого більше довіри? До Зеленського чи до Порошенка? Я так підозрюю, що Зеленський прекрасно розуміє, що до Порошенка в західних партнерів більше довіри. Особливо в німців, особливо в історії, скільки б ми там на Ангелу Меркель не нарікали, але вона була свідком тих мінських домовленостей. Ці мінські домовленості так само були, свідком їх був Франсуа Оланд, президент Франції. Він, до речі, в своїх мемуарах про це написав. Він захоплювався тим, як Порошенко розривав Путіна, і як потім прописані були ці угоди. Вони давали Україні дуже шикарні можливості. Хочу нагадати, що формула Штайнмаєра виникла як спроба ревізувати з боку Росії ці мінські домовленості, тому що в певний момент в Росії зрозуміли, що Путін підписав нездійсненну угоду. Її неможливо реалізувати самою Росією, а Росія розраховувала на те, що угоди виконують слабші. Україна не виявилася слабкішою. От в чому ситуація. Але Україна Порошенка не мала аж такої підтримки, як зараз має Україна, ну, по суті, коаліцію Рамштайн. Нагадаю, що тоді, якби не Литва і почасти Польща, і Латвія, то ми б взагалі нічого не мали.
Крихти мали. Крихти в порівнянні з тим, що зараз ми отримуємо. Ну, дійсно, це не співмірна війна, але Зеленський не зміг елегантно викрутитися і уникнути широкоформатної війни. Це його головна провина. Він скорочував, тобто він через здачу національних інтересів думав, що він умиротворить Путіна. Та ні, крокодил не зупиняється. Якщо він відкусив руку, крокодил не зупиняється. Це ж закономірність відома всім, можливо, тільки невідома Зеленському. Така от історія. Натомість Зеленський мовчав про найголовніше, про що треба було говорити. Голова комітету парламентського Підласа заявила про те, що у вересні нічим буде платити бойових воїнам. Це злочин проти держави, тому що ті, хто формував бюджет, формував державний закон. Бюджет – це державний закон. Вони діють проти закону. Вони прописали нефаховий закон, проголосували нефаховий закон і тепер поставили країну в ситуацію, коли нічим платити військовим. Чекайте, а вам же Пенні Пріцкер казала, виведіть із сірої зони митницю, змусьте платити мито. Натомість вони придумують нові податки. Ай, життя нічого не вчить ні Зеленського, ні його виборців. Цікаво, я б хотів би зробити спеціальну програму, якби ви надіслали мені на питання-відповіді в програму «Війна все спише» розповіді про своїх знайомих, які голосували за Зеленського, і як вони зробили висновки, які вони висновки зробили через рік, два, три, чотири, і от на п'ятому році президентства Зеленського. Яка їх думка, як змінювалася думка людей? І скільки людей просто проковтнули язик і не хочуть зізнаватися в тому, що ця влада довела країну до Цугундіра. Колись мені через рік після виборів Зеленського, коли люди щось почали підозрювати, одні діячі сказали, так ви порохоботи розумні, придумайте що-небудь.
А ви не пробували те лайно, яке ви навалили порохоботам під двері, прибрати і вибачитись перед порохоботами? Не пробували? <laughs> Дякую, друзі. Такий зовнішньополітичний більше вийшов ефір. Поділіться ним, поставте вподобайки, а поза тим дякуємо Збройним силам за їх просто суперфахову роботу і за вірність вітчизні. Слава Україні!